Псалом тринадцятий. Псалом Давида. Доки, Господи, Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати журбу в моїй душі і щодня тужити своїм серцем, доки мій ворог буде величатися наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи, Боже мій. Просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном, і щоб, бува, не сказав мій ворог, я його переміг. Аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнуся. Тож я покладаю надію на Твоє милосердя. Моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, який учинив мені добро. Амінь.